Вітаю, шановні бавовноманіяки та бавовноманіячки. Мене звати Владислав Лєнцев, я ваш Влад Сторітелер. І якби ще кілька років тому хтось презентував мені такий світ майбутнього, де Збройні сили України ледь не найкрутіші на планеті, так звану другу армію світу та її ядерні ракети вже ніхто не боїться, а європейські лідери навперебій купують квитки Укрзалізниці, я б певно подумав, що ну так, автор перебрав із фантастичним ворлдбілдингом. І втім, ось він, цей неймовірний світ. І для творчих людей такі зміни реальності, мов цигарка на кримському складі боєприпасів, запалюють вибухове натхнення до створення власних вигаданих світів попри всі негаразди. Так, от я, власне, хочу встигнути на конкурс «Аркуш» з оповіданням про високотехнологічне майбутнє України, але щось я застрягнув. Може, треба для початку не скролити новини кожні п'ять хвилин, чекаючи на контрнаступ Зе Ес У? Звідки ти знаєш? Ну, не лише в цьому проблема. Я просто хочу прям дуже крутий хай-тек світ зробити, але в мене стільки ідей, що я гублюся. Приміром, чи зробити батьківщину мати гігантським роботом? Це абсолютно безглуздо. І, здається, я вже хочу це почитати. Проте, щоб все вийшло дійсно круто, окремих ідей замало. Вигаданий світ треба як слід пропрацювати ще на старті. Тож сьогодні поговоримо про те, з чого розпочати цю нелегку світобудівну справу, на чому варто сфокусуватися в першу чергу, де саме шукати допомоги і натхнення, і зрештою, як займатися ворлдбілдингом та не з'їхати з глузду. Це, безперечно, велика та багатогранна тема, але головне – стартувати. Поїхали! двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року Влад з абсолютно іншого світу розповідав, що одна з найголовніших помилок у ворлдбілдингу – це
Створити інший світ просто тому, що ви можете це зробити, хоча сама історія цього не вимагає.
І сьогодні я не те, що не погоджуюся з цим мешканцем мирного Києва, проте хочу дещо уточнити. Бо на найперше базове запитання, яке ви маєте собі поставити у цій справі, власне, навіщо вам вигаданий світ, можна відповісти по-різному і не обов'язково виходячи з вимог історії. Але ж, Владе, так значить мені можна гігантських роботів по Києву майбутнього розставити? Це творчість, якщо дуже хочеться і тим паче сильно надихає, будь ласка, скільки завгодно. Проте ви мусите визначити для себе, чим є вигаданий світ у вашій історії, лише декораціями на сцені, де виступають персонажі, або ж реальним механізмом, що надає рух подіям на ній, бо це дві кардинально різних ролі ворлдбілдингу у творі. В першому випадку, навіть якщо батьківщина мати то гігантський робот, єдина її роль в історії – це щоб головний герой просто зробив голографічне селфі на її тлі та пішов собі далі. Дуже цікава, яскрава, фантастична, але декорація.
У другому ж випадку, поки герой фоткався, батьківщина мати відбила своїм щитом ворожий лазер та врятувала його. Тобто елемент вигаданого світу став частиною сюжетного механізму, причому бажано невід'ємною. Якщо ви прибираєте гігантського робота, його не можна замінити на П П О або іншу існуючу технологію. От є такий класний серіал «Світлячок» у рідкісному жанрі космічного вестерну. Там компанія колоритних персонажів літає між планетами на одноіменному кораблі та наривається на всілякі пригоди. У світі Світлячка нещодавно була громадянська війна, але лишився центральний уряд, який дуже обмежено контролює дальні колонії і переважно панує вогнепальна зброя. Давайте відверто, якщо ми просто перенесемо події на Дикий Захід, зміняться лише декорації. Чи ви не згодні, капітане Рейнольдсе? Але ж, Владе, я не згоден. Там ця дівчина Рівер після наукових експериментів Альянсу... Так, без спойлерів тут для серіалу... Секундочку, якого року? дві тисячі другого.
Іди онуків нянчити. Старий пердун.
До речі, якщо жарти про Ляшка досі вас веселять, то у мене для вас теж погані новини. Коротше, так, у світі Світлячка можна знайти фантастичні елементи, які впливають на сюжет та персонажів певним чином. Проте, на мій погляд, не так уже й критично. Звичайно, якби герої ганяли не на космічному кораблі, а на кінних екіпажах, то механікині Кейлі довелося б знайти якусь іншу роль у команді. Не двигун лагодити, а за конями доглядати. І хоча в сюжеті також фігурують певні надзвичайні здібності, пояснити їх можна було б не наукою, а магією, приміром, і ми мали б магічний вестерн. Тобто ворлдбілдінг у Світлячку таки декорація, яку нескладно замінити. Проте це не скасовує того факту, що головний шарм серіалу саме в тому, що це космічний вестерн. От хотілося Джосу Відону зняти історію конкретно в такому світі, і все тут. І найважливіше, що він як автор робив це свідомо, чудово розуміючи допоміжну роль ворлдбілдингу, тож і розвивав його в серіалі як декорацію, не ускладнюючи сюжет. А є серіал «Arcane», через згадку якого мій блог, сподіваюся, відразу отримає плюс сто до молодіжності. Там магічні кристали вже в першій серії буквально запускають всі події сюжету, а зрештою елементи ворлдбілдингу визначають основний конфлікт сезону. Але тут точно без спойлерів, бо серіал крутий та дуже мальовничий, тож я рекомендую вам не лише насолодитися ним по-глядацьки, а ще й простежити роль вигаданого світу по Сторітелерські. Втім, знайти твори з чисто декоративним та чисто сюжетним ворлдбілдінгом досить складно, бо найчастіше це якась їхня комбінація. Тобто, з одного боку, навіть декорації здатні так чи інакше впливати на сюжет та персонажів. А з іншого боку, коли ви будуєте історію навколо головного фантастичного елементу, він також визначатиме декорації світу, звичайно, при грамотному підході. І я дуже раджу вам хоча б приблизно прикинути це співвідношення типів ворлдбілдінгу у своєму творі, перш ніж почати його писати. А для цього треба дізнатися, яку саме роль ворлдбілдінгу передбачає жанр, в якому ви збираєтеся створювати свою історію. Ну, у мене має бути solarpunk. Дідько, я дійсно старий, не встигаю слідкувати за трендами. Це що, перепрошую? Ну, от cyberpunk – це коли технології створюють купу проблем і все дуже мрачно. А solarpunk – коли вони натомість вирішили всі проблеми людства і все добре. Цікаво, але мені здається, що роль ворлдбілдінгу у цих двох жанрах не однакова. Cyberpunk – це за визначенням високі технології на тлі кепського життя людей. Звідси й береться конфлікт жанру. А якщо в solarpunk ці технології вже зробили життя людей майже ідеальним, то настільки ж драматичного матеріалу для конфлікту світ не надасть, тож його доведеться шукати, приміром, в персонажах. Типу, як ті, хто ще пам'ятає наш світ, пристосуються до повного зламу старого порядку та встановлення нової утопії. Іншими словами, в solarpunk роль ворлдбілдінгу тяжітиме до декорацій з обмеженим впливом на сюжет та персонажів, тоді як у cyberpunk все зазвичай рівно навпаки. Тож вивчіть канони свого жанру та зробіть свідоме рішення щодо ролі вигаданого світу, яке насправді впливатиме на твір на багатьох рівнях. В сенсі, якщо ви зібралися писати жорсткий sci-fi а-ля Пітер Воттс, то пропрацьований світ майбутнього буде ледь не важливішим за персонажів. До того ж, читачі офіційно дозволять вам поодинокі інфодампи для пояснення цікавих реалій, бо для жанру це нормально. А якщо ж ваша мета створити любовне фентезі, то ворлдбілдінг буде радше ненав'язливим оздобленням заради ескапізму, а фокус припадатиме на стосунки персонажів. І так, на них може впливати якась магія, але ви ж не будете всерйоз вивалювати на читачів магічну систему, як Брендон Сандерсон у своєму фентезійному жанрі. Більше того, ваша аудиторія прийшла сюди почитати крінжові еротичні сцени після перемоги над драконом. Чи очікує вона детального розбору життєвого циклу драконів та їхнього впливу на економіку та релігію?
Ні. І саме тому, що б ви не робили, ви маєте встановити пріоритети у своєму ворлдбілдінгу, бо вигадувати все відразу не лише неймовірно складно, а й просто не потрібно. Ну от яка саме ідея надихнула тебе писати solarpunk? Явно ж не про гігантських роботів замість пам'яток. Ну так, я просто давно хотів це кудись втулити. А взагалі-то я подумав, що як в цій хай-тек Україні майбутнього з'явиться нова технологія, яка може знов все зіпсувати. В сенсі, хтось синтезує в лабораторії русню? Ні, ну щось на кшталт нового революційного джерела енергії, яке водночас дуже легко перетворити на жахливу зброю масового знищення. Еге ж, і конфлікт у тому, чи можна випускати його в світ заради загального процвітання, або все ж таки не варто, бо знайдеться якась русня, яка захоче нової війни? Але ж, Владе, Росії в моєму світі майбутнього точно немає. Радше лихі люди з застарілими поглядами. Ну, якісь штучні замінники русні. Чудово! Бачиш, ти навіть в утопічному світі solarpunk зміг знайти конфлікт, що витікає з ворлдбілдінгу. Тож, у першу чергу, маєш визначити, як саме працює те суперджерело енергії. До речі, з ним вдасться швидше колонізувати космос, і там почнуться всякі цікаві пригоди. Картопляні поля на Марсі. Орест. Стривай, у тебе ж мала бути історія про етичну дилему щодо цієї технології на Землі. Нащо ми раптом полетіли в космос? Ні-ні, так діло не буде. Але ж, Владе, космічні пригоди. Дивіться, у cyberpunk світі того, що біжить по лезу, людство теж колонізувало космос за допомогою реплікантів. Але ми все ж таки слідкували за їхніми діями на Землі, чи не так? Бо темою фільму був пошук людяності, а не космічні пригоди. Тож яка різниця, як саме виглядали палаючі бойові кораблі, що бачив Рой Бетті на плечі Оріона? Якби він в останньому драматичному монолозі почав завалювати Декарда інфодампами про склад космічних флотів тільки тому, що автор продумав це та йому кортіло поділитися з аудиторією, то це глядацький інтерес загубився б, мов сльози під дощем. Тож завжди пам'ятайте про пріоритетність у своєму ворлдбілдінгу в залежності від жанру та фокусу історії. І коли ви вже визначилися, які саме елементи вигаданого світу вам точно потрібні для головного конфлікту, маєте подумати, на що ще побічне та неочевидне вони вплинуть. Тобто реалізувати ту саму декоративну частину ворлдбілдінгу, щоб не було такого, що тут все кардинально відрізняється, а тут, попри всяку логіку, лишається по-старому. Ну, типу, поява електромобілів у нашому світі вплинула не лише на викиди в атмосферу. Всюди почали з'являтися зарядні станції для них, а дехто почав тягнути подовжувачі на двір просто з квартир, такий собі український cyberpunk. З одного боку, власники крутих електрокарів отримали плюс до соціального капіталу.
З іншого, виникла екологічна проблема з утилізацією величезних токсичних акумуляторів і так далі, і тому подібне. Бінго! Моє круте джерело енергії якраз дозволить роботизувати батьківщину мати та живити їй зброю. Добре, але як від того зміняться, скажімо, смартфони майбутнього? Їх тепер не треба заряджати чи що? Хм, ну акумулятори ж ніби такі самі будуть. Чи новий принцип генерації енергії дозволить і нові батарейки зробити? Бачиш, ця біла пляма у ворлдбілдингу стосується щоденного життя персонажів, а значить, її, скоріше за все, таки треба заповнити. І це стосується не лише кібер-соларпанку. Якщо ви пишете середньовічне фентезі, подумайте, як саме магія впливатиме на світ. Вона всім доступна в побуті або лише обраним. Їй треба вчитися в магічних академіях або здібності просто з'являються. Це лише початок величезної послідовності запитань, які я фізично не можу перелічити для кожного жанру та конфігурації ворлдбілдингу. Але можу вказати на приклад вдалого використання самого принципу. Пам'ятаєте фільм «Прибуття» Дені Вільньова? Він знятий по оповіданню Теда Чана. І це один з найкрутіших авторів ворлдбілдерів, яких я знаю. Причому робить він це в коротких текстах, де світобудівну працю дуже легко простежити. Приміром, в оповіданні «Пекло – це відсутність Бога» Тед Чан зображує світ, в якому Бог існує явно. І від одного цього припущення автор розгортає цілий каскад запитань. Як зміниться від цього релігія? Чи залишаться атеїсти? До чого призводитиме зустріч зі справжнім ангелом? А потім дуже неочевидно та цікаво відповідає на всі ці запитання через сюжет та персонажів. Загалом Теду Чану блискуче вдається саме соціальна фантастика, де основний зміст якраз диктується ворлдбілдингом. І ваше завдання розгорнути схожий каскад запитань в залежності від своїх потреб та жанру і не зупинятися, доки ви не відчуєте. Все, я знаю достатньо для того, щоб уявити загальну картинку свого світу. Проте, якщо цей процес віднімає у вас набагато, набагато більше часу, ніж побудова сюжету та розробка персонажів, скоріше за все, вже варто зупинятися. Не переживайте, що не продумали все до дрібниць. Пам'ятайте про пріоритети у своєму ворлдбілдингу. По-перше, ви все одно не використаєте все, що навигадували. У кращому випадку відсотків двадцять. По-друге, хто заважає вам додумати деякі дрібні декоративні елементи світу вже потім і внести їх у твір при редагуванні? Я от ніби все розумію, але все одно боюся розгубитися та не вигадувати зайвого чи непотрібного, а ще заплутатися в тому, що я сам не вигадував. Чудово тебе розумію. І всіх, хто відчуває таку ж розгубленість. Особливо, коли ви розписали деталі вигаданого світу у текстовому документі на кількадесят сторінок, і там усе вкупі, і ви самі не можете відшукати те, що вам потрібно.
І все.
Все розповзається, і вам здається, що оскільки ж в інших це якось виходить, то саме у вас ворлдбілдінг пішов шкереберть, значить, це ви якийсь дурний або дурна, і вже взагалі писати нічого не хочеться.
То
Фух, заспокойтеся. Абсолютно у всіх трапляються проблеми з ворлдбілдінгом, особливо у фантастичних жанрах, де він має бути складним та комплексним. Вихід є. Використайте допоміжний софт для організації свого світу. Найвідоміші з таких програм – це World Anvil та Campfire. І ними користаються не лише письменники, а й гейммайстри ер пе ге. До речі, привіт, я знаю, що ви теж дивитесь мій канал. Ці потужні інструменти дозволяють розподілити деталі світу по категоріях та встановити логічні зв'язки між ними, замість того, щоб в один лінійний документ все звалювати. Але ж, Владе, невже там є і підтримка української мови? На жаль, поки що ні, але я впевнений, що в нашому новому світі цей недолік поступово зникне. Зараз такий спеціалізований софт доступний лише англійською та не безкоштовно. Але якщо у вас виникла потреба для серйозної роботи з ворлдбілдінгом при написанні великого роману або серії книжок, то, гадаю, вивчити десяток англійських термінів та заплатити кілька доларів на рік – цілком нормальна ціна. А ще в інтернеті можна абсолютно безкоштовно завантажити опитувальники по ворлдбілдінгу різного ступеню детальності, проте теж англійською. Просто загугліть World Building Template, і там десятки варіантів. Якщо ж ви раптом знаєте, де знайти такі самі матеріали українською, прошу, напишіть про це в коментарях, я з радістю додам посилання в опис відео. Зрештою, якщо перфекціонізм вас ніяк не відпускає і ви відчуваєте, що навіть з допоміжним софтом ви ніяк не можете побудувати ідеальний вигаданий світ, бо, приміром, взагалі не тямите в економіці, то саме для вас остання порада. Зосередьтеся на розробці та розкритті тих аспектів вигаданого світу, які надихають та цікавлять саме вас. А в те, що ви знаєте так собі, свідомо не заглиблюйтесь, щоб не палитися. У відео про написання інакших персонажів я говорив, що ваша мета як автора лише створити ілюзію складної та нюансованої особистості героя. І той самий принцип можна перенести на вигаданий світ. Ось вам лайфхак, який особисто мені допомагав не раз. Він насправді підходить для будь-якої зони ворлдбілдингу, але особливо для тієї, де ви орієнтуєтесь не дуже добре. Вигадайте одну деталь, яка яскраво характеризує цей аспект світу. При гарному виконанні це створить ілюзію складного контексту, навіть якщо він дуже розпливчастий. Приміром, бавовна. Що знов у Криму щось вибухнуло? <laughs> Ні, я маю на увазі саме цей мемчик. Просто подумайте, скільки всього він розповідає про нашу війну і при цьому без потреби конкретизувати та проговорювати. Це мало того, що продукт неправильного перекладу російського слова українською, що підсвічує лінгвістичний аспект війни.
Тут ще й закладена зловтішна іронія над ворогами і також гордість за наших військових. І водночас ми гадки не маємо, що ту бавовну спричиняє в більшості випадків. То був літак, ракета, недопалок. Яка різниця, бавовна і бавовна.
Радість від бавовни в українських серцях невимовна.
Бачите, лише одна яскрава риска ворлдбілдингу, в якій відбивається купа всього, і все, фокус вдався, з вас вже не спитають за дрібні закулісні подробиці. Але ж, Владе, тож роботизована батьківщина мати у мене якраз і буде яскравим маркером стану робототехніки, в якій я, якщо чесно, не дуже тямлю. Чудово, затверджуємо. І я дуже сподіваюся, що ви теж зрозуміли щось важливе про свій вигаданий світ, поки дивилися це відео. Або принаймні впевнилися, що робите все правильно. А з приводу того, як саме можна реалізовувати фантастичний ворлдбілдінг у своєму творі, ми ще поговоримо окремо. Щиро дякую всім, хто підтримує мене донатами на картку та на Патреоні. Втім, нагадую, що наше першочергове завдання зараз – наблизити новий світ з крутою і водночас мирною Україною. Тож основні ресурси спрямовуйте таки на зе ес у. Також традиційна подяка Центральній міській бібліотеці Кам'янець-Подільського за блогерський притулок та завжди надихаючу атмосферу. І пам'ятайте, що особливо у ворлдбілдингу ніяк не обійдеться без нашого головного принципу. Навіть найкраща ідея – це ніщо без грамотного втілення. Ну, бувайте! Питаннячко на мільйон. Що помістити на щит роботизованої батьківщини матері? Рельєфний тризуб? Але його розплавить лазером, і це якийсь поганий символізм. Ворожий символ туди теж не помістити. Що якщо на щиті гігантського робота батьківщини матері буде нічого? Оце так в мене реалістичний продуманий ворлдбілдінг.